<coughs> На які годи? Так ніхто вже не говорить. <laughs> Ой, дівчата, ну от ви мені якісь такі інтересні, їй Богу. Ну що значить ніхто? Ви от прям так уверені, що ніхто так не каже. Ге, я так балакаю, це вже не ніхто. Ой. Я вам скажу так, мої дорогенькі. Ви можете мене задовбувать по поводу моїх актерських способностей, по поводу моїх сценаріїв. То що в мене ж нема ні освіти, ні тії, ні тії, ні опыта, ні там, ні там. О, так що тут можете плести все, що вгодно, мені до лампочки, я не обращаю внимания. О, а по поводу мови, ну тут уж извините. Я так зроду балакаю, в мене так в сім'ї балакають, родичі, сусіди, оточення. Ну я ж не просто так оце все почала знімати. Чи то ви думаєте, що я впала з деревини? О, встала, обтрусилась. І думаю, так, надо, наверное, мені завести свій канал і начать там балакать на діалекті якогось села з Полтавської області. Це ви думаєте, що так було, ага? Ну, раз я почала знімати, значить, я знаю, що казати, як казати, коли казати, де казати, понімаєте? Вже тривога почалась. Це видно в п'ятий міг. Ти провалився к лихій годині. О, так що ви можете мені написати, в нас так не говорять, понімаєте? В нас, у вас, у вашому селі. Там, де ви чи живете, о, чи куди ви їздили до бабусі на літні канікули. У вас там, може, так і не кажуть, я не проти. Ну це ж не значить, що так не кажуть ніде, <laughs> понімаєте? Я не чула, щоб у нас на годи казали якось по-другому, кроме годи. Всі кажуть годи.